Михайло, місцевий житель, 13 листопада 2025 року прийшов до Житомирського районного управління поліції номер 1, аби задекларувати вогнепальну зброю. Максим Клименко, старший інспектор сектору контролю за обігом зброї, розповів, що відповідно до закону про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України від 25 листопада 2024 року чоловік задекларовану зброю зможе застосовувати для відсічі збройної агресії Російської Федерації чи для вдосконалення власних навичок у тирі.
Чоловік звернувся на лінію 102 з приводу декларування вогнепальної зброї. Самостійно прибув до підрозділу поліції Житомирського РУП номер 1. От зараз відбувся процес декларування. Йому потрібно мати з собою лише копію паспорта, фото 3х4 та ідентифікаційний код.
Інспектор здійснив візуальний огляд вогнепальної зброї.
Ми оглянули зброю, встановили марку, калібр, номер зброї, сфотографували зброю. Громадянин задекларував мисливську гладкоствольну зброю марки ТОС-БМ 16-го калібру кінця 50-х років минулого століття та 20 набоїв 16-го калібру. Виписали квитанцію, корінець про те, що людина задекларувала вогнепальну зброю.
Зі слів правоохоронця, один раз на рік працівники поліції проводять перевірку місця зберігання зброї.
Його будуть перевіряти як власника зброї за місцем свого проживання. Йому потрібно буде мати належні умови зберігання, а саме металевий сейф, в якому має зберігатися зброя, яку він задекларував.
Олексій Ковальчук, начальник сектору контролю за обігом зброї Житомирського районного управління номер 1, каже, що при самостійному зверненні до Національної поліції України громадяни звільняються від кримінальної відповідальності, передбаченої статтею 263 Кримінального кодексу України за незаконне зберігання вогнепальної зброї та боєприпасів. Олексій говорить, що з 25 листопада 2024 року станом на 13 листопада 2025 року до Житомирського районного управління поліції номер 1 за декларуванням зброї звернулись 60 осіб.
З початку проведення даних заходів до Житомирського районного управління номер 1 звернулося 60 громадян, які задекларували зброю. Якщо ми візьмемо в розрізі по видам зброї, яка декларувалася, то у нас було 21 одиниця автоматичної зброї, це безпосередньо автомати Калашникова, як і трофейні, так і знайдені громадянами на території держави. Вогнепальна гладкоствольна зброя 28 одиниць, 7 карабінів та 4 пістолети, 4 нарізні пістолети. Також було задекларовано понад 16 тисяч набоїв.
Після закінчення військового стану громадяни, які мають задекларовану нарізну зброю, впродовж 90 діб мають звернутися до відділень поліції, де вони декларували її для перевірки, говорить Олексій Ковальчук.
Якщо ми говоримо про нарізну, там карабіни або Автомати Калашников, дану зброю, помістивши в спеціалізовану майстерню, переробити в мисливський карабін та оформити на себе відповідно до дозволу. Можуть просто здати в зв'язку з непотрібністю даної зброї або переробити її в макет.
Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.